Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, виповнюється двісті сорок п'ять років з дня народження Григорія Квітки-Основ'яненка, класика української літератури. Саме цього дня тисяча сімсот сімдесят восьмого року в селі Основа, нині територія Харкова, народився український прозаїк, драматург, публіцист, літературний критик і громадський діяч. Григорій Федорович Квітка увійшов в історію української літератури як зачинатель і перший класик художньої прози. Був представником дворянського роду козачого старшинського походження. Прадід Григорія був полковником Харківського полку, дід Ізюмського Слобідського. Родина Квіток брала активну участь у державному, громадському, релігійному та культурному житті міста. З дитинства Григорій був слабким і кволим. Немовлям внаслідок хвороби утратив зір. Ні лікарі, ні знахарі нічого не могли вдіяти, та у шість років раптом прозрів. Мати повезла його на прощу до чудотворної ікони Озерянської Божої Матері за тридцять кілометрів від Харкова. У храмі хлопець раптом спитав: «Матусю, а що це за образ?» «Хіба ж тобі видно?» – здивувалася мати. «Так, мені розвиднілося», – відповів хлопчина. Григорій Квітка-Основ'яненко не здобув широкої освіти в учбових закладах, навчався лише вдома та в школі при монастирі. Мав музичний хист, грав на флейті та фортепіано. У формуванні світогляду молодого письменника велику роль відіграли батьки. Мати Марія Васильівна з роду Шидловських була жінкою освіченою, сильною вольовою вдачею. Більшість біографів писали про неї як про людину сувору і владну. Батько письменника Федір Григорович навпаки був людиною м'якою та товариською, але авторитетною та шанованою в місті. У дев'ятнадцять років Григорій заявив батькам, що йде у монастир. Проте їм із самого початку не сподобалась ця ідея, і вони умовили сина надягнути на себе мундир та відправитися в армію. Через слабке здоров'я Григорію не судилося довго перебувати на службі, і його перевели на громадську службу до департаменту Герольдії. Під час служби він так і не полишив своєї мрії податись у священники, тому вже у двадцять два роки став послушником Коряцького монастиря неподалік Харкова. Там для юнака встановили випробування – чотири роки ревних молитов. До того ж, на нього чекала важка праця у холоді та бруді. Йому доводилось доглядати за кіньми, яких він ще з дитинства боявся.
Кажуть, йти у ченці Григорія Федоровича, мовив Григорій Сковорода, який був добре знайомий з родиною Квіток. Після відходу з монастиря і до моменту захоплення театральною та громадською діяльністю майбутній письменник вів напівчернечий спосіб життя. У тисяча вісімсот дванадцятому році Григорій Квітка починає свою громадську діяльність. За його ініціативи у Харкові відкривається приватний театр, в якому Квітка був і режисером, і директором, і істориком. Цього ж року він організовує благодійне товариство і бере участь у відкритті Інституту шляхетних панночок, на утримання якого сам пожертвував багато грошей. У тисяча вісімсот тридцять третьому році в Харкові завдяки Григорію Квітці було відкрито губернську бібліотеку. Проте його суспільна діяльність не обмежувалася тільки рідним містом. Григорій Федорович заснував кадетський корпус у місті Полтаві. У Харкові на той час Квітка стає одним з найвпливовіших людей. Він багато зробив для розвитку міста як культурного центру. Окрім благодійницької та просвітницької діяльності, Григорій Федорович займається ще громадською та державною, обіймає посади судді, повітового предводителя дворянства, головою палатою карного суду. З тисяча вісімсот шістнадцятого року Григорій Федорович бере активну участь у заснуванні перших українських громадсько-літературних журналів «Харківський демокрит» і «Український вісник», у яких починає друкувати свої перші літературні спроби – гумористично-сатиристичні листи поміщика Фалалея Повинухіна. На початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття він починає писати рідною мовою. Учасники свідчать, що реалізувати себе в літературі письменнику допомогла його дружина Ганна Григорівна, класна дама Інституту шляхетних панночок. Дружина підтримувала чоловіка на літературній ниві, була його першим та дуже строгим критиком. Можна сказати, що завдяки їй він і став письменником Григорієм Квіткою Основ'яненком. Чому Основ'яненком? Цей літературний псевдонім пояснював так. Взяв собі прізвище за місцем проживання. Живу на основі, й так, буду Основ'яненко, писав він в одному з листів. Усі твори письменника сповнені любові до земляків, у них багато гумору, незлої сатири.
Письменник щиро вважав, що ідеальні герої існують і в реальному житті. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році вийшла перша збірка малоросійських повістей, які розповідають Грицьком Основ'яненком, до якої увійшли твори «Маруся», «Солдатський портрет» і «Мертвецький Великдень». Друга збірка видана в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. У цей період літератор створює найвідоміші свої твори «Сердешна Оксана», «Конотопська відьма», «От тобі і скарб», «Козир дівка», «Добре роби, добре й буде». Найкращий твір Квітки одним з перших представив українську літературу європейським читачам. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Парижі було опубліковано французькою мовою «Сердешну Оксану». П'єси Григорія Федоровича «Шельменко-Денщик» і «Сватання на Гончарівці» до вподоби читачам навіть більше, ніж його прозаїчні твори. Вони й досі не сходять зі сцен українських театрів. У червні тисяча вісімсот сорок третього року Квітка захворів запаленням легень. Помер Григорій Федорович восьмого серпня тисяча вісімсот сорок третього року у своєму маєтку на Основі, в якому провів майже все своє життя. Там, де раніше був маєток, сьогодні парк, що носить ім'я письменника. Відспівували його у Благовіщенському соборі. На похорон письменника зібралось майже все місто. Люди прощалися не лише з надвірним радником та кавалером орденів Григорієм Федоровичем Квіткою, але також із славетним письменником Основ'яненком. На очах багатьох бриніли сльози. Завдяки Квітці Основ'яненку українська нація отримала повноцінну літературну прозу, що створила фундамент для класичної української літератури. Головним творчим принципом письменник вважав писання з натури, про те, що було йому знайоме і близьке. А знав він найкраще і любив свою рідну Харківщину, її природу, звичаї, її мешканців, які стали героями його творів. Беручи свої сюжети виключно з життя народного, скаже перегодом Іван Франко, Квітка Основ'яненко на ціле десятиліття випередив відповідні твори світових письменників-натуралістів. Так чи ні, а нова українська література багатьма своїми рисами завдячує саме Квітці Основ'яненкові. Недаром же Юрій Федькович назвав його ясним місяцем на небосхилі українського слова. А Михайло Драгоманов зарахував Квітку Основ'яненка поруч із Тарасом Шевченком та Миколою Гоголем до трійки найбільших українських класиків дев'ятнадцятого століття.